Вуличні бої у Покровську йдуть повним ходом. Армія Р Ф зміщує головний удар на північний схід і цілеспрямовано намагається перерізати єдиний коридор, яким українські підрозділи можуть маневрувати і вийти з Мирнограда. Окупанти концентрують сили біля Динасівського заводу і намагаються захопити висотні житлові комплекси. Це прямий шлях до контролю над вулицями та можливості коригувати вогонь по місту.
Если дойдут до Гришина, перережут, вот если коротко. То есть если противник достигнет Гришиного, это населенный пункт, ну скажем, на одиннадцать часов.
Захоплення Гришиного автоматично перекриє другорядні дороги та позбавить українських захисників гнучкості. Тоді Мирноград опиниться під загрозою блокування. Окупанти посилили тилову логістику, зайнявши локомотивне депо на північ від населеного пункту Ріг. Це дає їм резервний потік палива і темп вводу підкріплення. Тактика окупантів поєднує масовану артпідготовку, масове використання дронів і просочування малих штурмових груп у ролі виманюючого гарматного м'яса, за яким йдуть більш підготовлені формування спецназу для вуличних боїв. Це підвищує швидкість наступу, але супроводжується великими втратами. Для Зе Ес У зараз важливо утримати висоти та позиції у місті, зберегти коридори постачання будь-якими засобами, виділити мобільні контррезерви для проривів та посилити удари по скупченнях окупантів. Ключове питання – хто візьме під контроль повітряний простір за рахунок дронів. Саме від цього залежать результати боїв у Покровську.